Вітаю, з вами Борсук, Simplex Ultra. Корисна інформація для всіх пошуківців, у кого як мінімум прилади напівпрофесійні, тому що напівпрофесійні прилади, вони більш чутливі до дрібних цілей, мають більшу глибину, але в них менше певних стабілізаційних фільтрів. І ось стикаються з проблемами і вирішують проблему із стабільністю класичним методом, збавивши чутливість. Тоді все стабільно. Але ж тоді падає глибина. А я вас навчу, як вірно це робити, і щоб зберегти глибину і інформативність, і будете мати стабільність. Перше, я увімкнув прилад, в мене баланс ґрунта на дев'яносто. Зараз буде стабільніший навіть на дотики. Але певні проблеми з чіпкістю. Ну, в одну сторону ледве-ледве проскакує якась ціль. Я не знаю, що там за ціль. Проблема, коли ми відлаштуємо баланс, в нас буде чудова чіпкість. Тобто ціль не пропустимо на такому складному ґрунті. В піщаних ґрунтах можна і без балансу працювати, там чіпкість буде теж хороша. А ось в чорноземах це зовсім ні. Як бачимо, особливо коли ґрунт вологий, чи на ті ж сліди, тоді виникає проблема дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Тобто слід, рів, тут якась ціль, до речі, а ось ці поодинокі сигнали дев'яносто вісім. Що ж тоді робити, щоб це подолати? Перше, котушку можна вище припідняти, прибором не так трусити, а плавно рухати, і тоді на повільних помахах у вас не буде сигналу, тільки буде там, де є якась ціль. Зрозуміли? Але не всі можуть звикнути від своєї методики отаких саме пошуків, помахів швидко пройтися, і, відповідно, потрібно стабілізувати прилад. Якщо ви збавите чутливість, да, це допоможе. В нас швидкість, до речі, піднявши швидкість, теж стабільність покращується, там до тройки, але це теж падає глибина. Я розповідаю про другу, припустимо, швидкість саме універсальну. Тобто, але все рівно, коли ви будете робити ці помахи, у вас будуть сигнали, але не на чутливості двадцять п'ять, а на чутливості тій же двадцять дев'ять повертаюся, і навіть на третій швидкості, давайте ще раз продемонструю. Їх менше, але вони проскакують. Як же ж подолати все це? Знову вернемося до моїх слідів.
Проскакує. Продемонстрував фізичним методом. Правильні помахи, не швидкі і на висоті, і без вострясок, передьоргувань там, зрозуміли. Це допомагає. Якщо вам це ще не допомогло, то використовуємо систему режима L. Він дозволить нам працювати стабільно. На H режимі буде більше цих фантомів, з більшою вирогідністю, навіть при нешвидких помахах. А в режимі L ви можете на середній швидкості помаху, в тому числі не забувайте відкривати саме дискримінацію, гучність заліза, ви будете отримувати тільки шорохи. Передьоргування в одній сторону, скригот. А де буде ціль, будуть сигнали. І можете навіть ось на такій швидкості ходити, і у вас прилад буде стабільний. Тобто, зрозуміли, перейдіть в режим L. Мінус який? Що, якщо ціль дуже глибока, V D I не буде, але буде звук. Але звук буде чіткий і в дві сторони. Ну, і інколи навіть з V D I. Ось я вище приподняв. Без V D I. А фантомні сигнали по інформативності, вони ось такий тихий-тихий скригот. Чуєте, да? Передьоргується. А де буде сигнал, ви зараз самі зрозумієте. Зрозуміло. Бачимо поверхневу ціль, яку я викопав і викинув. Три Д очки. Думаю, все зрозуміло. Тобто, думаю, для вас корисна ця інформація. Не завжди потрібно поспішати, збавля-, збавати чутливість. Знаючи, перший момент – це правильна техніка пошуку, і друга – система режима L принесе вам хорошу стабільність. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук. Пока.